Друзі, всіх вітаю ще раз. 19 січня, це наш другий вихід на Ланжерон. Я вам казала, що ми зараз підемо додому, поснідаємо, <laughs> знову поснідаємо і вийдемо ще. Ми вийшли, але ми не тільки поснідали, ми ще одягнулися, тому що я замерзла. От як так? Та качка каже, що сьогодні сонячний день і навіть по температурі, начебто сьогодні тепліше, ніж вчора. Взагалі холодина, ще такі пориви вітра, що він пронизливий такий, ну зимовий. От тобі, пожалуйста. Растюня, йдемо і Растю одягнула себе. Що воно? Начебто стріляє щось. Ну все, йдемо на море. Тарас Григорович, снова здрасте. Растюня, снова здрасте. Йдемо. До речі, от зараз я спускаюся до моря і людей багато. Хто йде туди, хто йде звідти. Не знаю, чи вони купалися, чи вони святкували, чи що вони, чи просто гуляють, але людей багато. 19 січня, Ланжерон, зараз 12 годин дня. Виглядає так. Так, ну що, поки я зустріла своїх глядачів, з ними розмовляла, то Растя знайшла наших родичів. Ну що там вони на морозі? Мороз крепчал в Одесі, так? <laughs> Добрий день, мама, добрий день. Як справи у вас? <laughs> Ні-ні-ні, як це виключати? Це прямий ефір. <laughs> Мама. Да, йдемо, пройдемося. Поки ми йдемо до моря, то я розповім, що у Расті вже зіркова хвороба. Все. Зустріла я глядачів, стала з ними розмовляти, а вони з Растю. Растінька, ми так раді, ми тебе чекали, чи чекали нашої зустрічі. І Растя ж стоїть, все, слухає цю всю похвалу, признання в любві. Тут мене штовхає, <laughs> люди вже мене штовхають, людей дуже багато. Ого, скільки людей. А зараз ідемо туди до моря. І тут іде маленька собачка, і Растя на неї кинулася. Ну, не встигла її покусати, але я не знаю, що це на неї нашло, я в шоці. Мені довелося її тріпанути за холку. Ну, такого ще не було. Вам видно, скільки людей? Дуже багато. Я не бачу, хто купається. Ну, дивляться багато.
Саня, не делай вид, что ты не с нами.
Українська православна церква.
Я узнала, кто вы, что и вы нас опровергли, вы нас удалили. Не надо мне снимать, я что никто не снимает? Почему никто не снимает? Серьезно? Не надо мне угощать кофе. Почему вы мне? Почему вы мою веру удалили? Почему? Серьезно? Мою веру. Вы унижаете мою веру. Вы унижаете мою веру. Вы ее исключили.
Никто ничего не
Серьезно? Серьезно?
Вы можете исповедовать все, что угодно.
Серьезно? Вы запретили мою веру.
Никто не запрещал.
Серьезно? А что вы по-русски говорите?
А вы говорите на каком языке?
Я на своем.
Ну, начните с себя.
Я на родном своем русском языке говорю.
Отут я трохи не зрозуміла. Це початок священного обряду починається з такої сценки, де прологом являються слова «Я русский, ви забрали мой праздник». Я вірно зрозуміла чи ні?
И очищены от всякия скверны, и спаси, Блаже, души наша. Господи, явися нам, благословен грядый во имя Господне. Благослови.
Взяла таку, не знаю, рекламку, не брошурка, це, ну, Українська православна церква, Одеська єпархія. Святкуємо за юліанським календарем. На цій стороні, як вони всім допомагають, військовим, малозабезпеченим. Приходьте до нас в церкву, каже Одеська церква. Друзі, я зараз відійшла, трохи пройдемося берегом, подивимося на купальщиків. Там іде служба. При всій повазі до всіх віросповідань. І я завжди казала, що можна святкувати, коли хочете, тільки давайте не будемо сваритися, і ми можемо сперечатися, ну якби кожен може доводити свою думку, але без образ, без якихось там гнівних коментарів і таке інше. Святкуйте, хочете сьогодні, святкуйте, хочете 7 січня Різдво, святкуйте. Так і ті, хто хочуть 25-го, ну це ж Головне наповнитись добром і давайте один одного чути, бути об'єднаними. Ну, вибачте, зараз знімати молитву цю з повагою до неї я не можу, особливо після тих слів у цієї жінки п'яної, яка сказала: "Я русская, вы забрали мой праздник". Цим все сказано. І мені здається, що церква повинна допомагати людям, допомагати щось прийняти, щось зрозуміти, а не
Явися, Христе Боже, и мир просвещей, слава Тебе.
Господь никогда не оставляет и дает нам все на помощь. И одна из этих помощей, которую Господь оказывает нам каждый год, это освященная крещенская вода. Всех вас с праздником! Сегодня великий праздник, который празднуют многие поместные церкви. Для меня очень трепетно, что сегодня в Иерусалиме, на месте крещения Господнего, святейший патриарх Феофил совершил освящение воды, и как это бывает каждый год, Иордан, кто были в Иерусалиме, они это знают, я был несколько раз на этом освящении. Иордан очень заметен в своем течении, и вот после того, как патриарх третий раз кидает в Иордан крест, вода в этот момент останавливается, и некоторое время Иордан начинает идти в другую сторону. И это свидетельствует о том, что благодать сошла на воду. А для нас с вами это подтверждение. Подтверждение того, что сегодня действительно праздник Крещения Господнего. С праздником всех вас! Кто желает, может искупаться, хотя маленькие палаточки в этом году, но ничего. Зато мы всех опять, как обычно, угостим горячим чаем, кто хочет глинтвейн, небольшое угощение. Каждый может взять маленькую бутылочку воды бесплатно, отнести ее в свой дом, осветить свое жилище, окропить обязательно нужно. Поделитесь этой благодатью с теми, кто сегодня не может прийти в храм, с больными, немощными в первую очередь. Это очень важно. Пусть Господь хранит всех вас. С праздником еще раз.
Добрый.
проти сонця, але я думаю, що ви бачите, скільки людей.
И так, и так упирает 10-15 гривен.
Нет, она уже выйдет, и надо туда. Я уже забыла. Мам, на меня.
Дорогие братья и сестры, разрешите нам от имени сестер Свято-Архангело-Михайловского монастыря поприветствовать вас с великим праздником Крещения Господня, Богоявления Господня, с освящением воды сей освященные, и предложить вам несколько наших праздничных песнопений.
Друзі, не знаю, як закінчити це відео. Я взагалі як в якомусь паралельному всесвіті. Я не можу зрозуміти. Я заплуталася вже. Зараз буду плакати. Все закінчую.